Повертаємося до ключової теми нинішнього дня не тільки за океаном, нині для всього світу. Всі служби, я впевнена, наших колег по світу зараз максимально включені в роботу зі спостереження. Одне із найважливіших голосувань цього року триває зараз в ці години в Сполучених Штатах Америки. Втім, не без інцидентів, вже навіть станом на зараз, адже в окрузі Сент-Луіс американського штату Міссурі повінь вже знеструмила одну виборчу дільницю і ускладнила доступ до іншої та перекрила десятки доріг у штаті. Однак, попри негоду, багато виборців стояли в черзі під дощем, щоб все ж проголосувати. І, до слова, раніше у деяких регіонах США вже попереджали про екстремальні погодні умови та тимчасові збої. І, зокрема, в окрузі Кембрія у Пенсильванії стався збій програмного забезпечення, і виборці могли відсканувати свої бюлетені. І також, поки американці у різних штатах поспішають віддати свій голос за наступного президента США, по всій території країни посилюються і заходи безпеки через можливість заворушення на тлі виборів. Зокрема, як передає видання Axios, у штаті Джорджія вже заарештували працівника виборчої дільниці. Його наразі звинувачують у повідомленні неправдивої інформації про замінування, надсиланні листа із погрозами та наданні неправдивих свідчень ФБР. Арешт відбувся тоді, коли підрозділи Національної гвардії Сполучених Штатів Америки у кількох штатах і місцеві правоохоронні органи готуються до можливих заворушень. Зокрема, сотні виборчих офісів були укріплені куленепробивним склом і металевими дверима. І маємо зазначити, що цього разу спостерігачі Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки працюють на 86 виборчих округах у 27 штатах, і це рекордна за 20 років кількість округів. У відомстві пояснили це побоюваннями щодо неправомірного партійного впливу та тиску на виборців. Як передає видання «Вашингтон Пост», спостерігачі присутні, зокрема, у Каліфорнії, Флориді, Меріленді, Міссурі, Огайо та Вірджинії та хитких штатах. У Техасі та Массачусетсі буде найбільша кількість виборчих дільниць, на яких будуть спостерігачі, по 8 у кожній. Водночас із цим рішенням спочатку не погодилися республіканці у Флориді та Міссурі, штатах, які заборонили таким спостерігачам відвідувати виборчі дільниці. Вони вважають, що федеральний нагляд може підірвати довіру виборців.